Такі пропозиції з'являються дуже рідко. Доволі часто чую від своїх клієнтів такий запит: хочу двохкімнатну квартиру на вторинному ринку і тільки район Озерна. Маю чудову новину. Нарешті така квартира є. Шикарне планування, кімнати роздільні, санвузол роздільний, п'ятдесят три квадратних метри, а по факту всі п'ятдесят сім за рахунок засклених лоджій. Доволі непоганий житловий стан, кімнати нещодавно освіжали. Залишаються абсолютно усі меблі та техніка. Власники погоджуються працювати із соцпрограмами. Також зовсім неподалік знаходяться такі мережеві гіганти, як А Т Б, Таврія, дуже близько до Агори, поруч ліс, озеро. З цього району можна взагалі не виїжджати. І ще гарний, навіть дуже гарний торг особисто я вам гарантую. Але швидше телефонуй, таких пропозицій обмаль. З вами був експерт із нерухомості Сергій Вигоняйло. Усім гарних свят!